Доброго дня, друзі. Е, Сьогодні десяте червня двадцять четвертого року, я, Рижков Ігор Вікторович, записую наступний ролик щодо е, моєї участі у конкурсі на посаду ректора Українського державного університету науки і технологій. І сьогодні я, е, оскільки сьогодні понеділок, поговоримо сьогодні про робочі моменти, про елементи моєї програми. Я відразу хочу сказати, що я буду досить швидко розповідати, тому що всі більш детальні речі ми з вами зможемо говорити у середу, коли буде з вами онлайн зустрічі в Zoom. Це буде дванадцяте червня о вісімнадцятій нуль нуль. Ви побачите всі ці посилання насправді в інтернеті. Я буду їх розповсюджувати, приєднуйтесь, приєднуйте своїх знайомих, і ми з вами поговоримо про всі, всі речі. Насправді я хочу сьогодні сказати про головні пріоритети. Ви щойно бачили їх на екрані, але я зараз їх просто о, озвучу. Це найголовніший е, пріоритет, найголовніша цінність будь-якого вищого навчального закладу – це люди. Тому я вважаю, що моя головна задача – це зберегти колектив. І я знаю, як це робити. У мене є досвід. Я працював з дві тисячі шостого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік проректором в будівельній академії. Я пройшов всі ці передряги і кризи, кризу восьмого року, і десятого року, і чотирнадцятий рік, і шістнадцятий рік, і неплатежі, і комунальні проблеми. І я кожного разу збирав весь колектив будівельної на той час академії і виходив в актовому залі на сцену і розповідав людям, ну, те, що відбувається. Люди мене чули, йшли зо мною, і ми разом пройшли через всі ці передряги, не втративши нікого. Тобто ті скорочення, які пройшли по різних вузах навіть нашого регіону в цей час, в будівельній академії не відбувалося, тому що це головний пріоритет, я на цьому стою. Я вважаю, що університет робить університетом не стіни, а саме люди. Якщо люди пішли, фахівці з університету, він закриється. Якщо люди прийдуть до іншої будівлі, вона стане університетом і може ще навіть більш потужним. Тому е, я це розумію і на це звертаю найважливішу увагу. Це головний пріоритет. Наступний пріоритет – це чесність, прозорість і відкритість. Е, ну, ті, хто працював зі мною в будівельній академії, знають, що до мене можна було зайти у будь-яку годину, у будь-який час, зупинити мене в коридорі або в спортзалі і вирішити поточні питання. Я е, пам'ятаю ще з часів, коли Ольга Валеріївна Щербакова мене запрошувала на цю посаду, вона казала, люди повинні бути на своїх місцях. Якщо вони в тебе сидять в прийомній, ми з вами погано працюємо. Я це запам'ятав. І тому я буду створювати таким чином роботу, аби уникнути всіх бюрократичних затримок, щоб люди могли достойно працювати, займатися своїм, своєю справою, в чому вони фахівці. Це по-перше. По-друге, чесність, компетентність та професіоналізм. Справа в тому, що потрібно об'єднати саме професіоналів, щоб вони не були конкурентними один одному, а зібратися в команду. Тому що головна ідея успіху будь-якого університету – це якщо кожен на своєму місці буде робити все можливе для потужного розвитку університету, то всі будуть задоволені. Один одному не конкурент. Це головне правило будь-якої командної гри спортивної. Не можна, вся команда програла, а ти виграв. Таке не може бути. Тому, якщо хтось сподівається, що всім буде важко, погано, а в нього буде все в шоколаді, такого не може бути. Потрібно працювати так, щоб був потужний потенціал в університеті. І якщо це буде так, то всі будуть задоволені своєю роботою. Це, я вважаю, одною з головніших е, цілей е, ректора і його відповідальність. Тому я впевнений, що так воно і станеться. Е, давайте ще раз подивимося на ті пріоритети, які я щойно показував. Це чесність, відкритість, компетентність і професіоналізм. Я вже казав, колектив найголовніше і єднання колективу. Дивіться, я впевнений, що насправді, коли поділяють викладачі в об'єднаному університеті, хтось прийшов з металургійної, хтось там прийшов з хіміків, хтось прийшов з будівельної, це не, неможливо так робити. Потрібно створити прозорий, складний, але справедливий рейтинг всіх співробітників і викладачів, опублікувати його на початку навчального року, розставити пріоритети, аби кожна людина знала, що вона може зробити, аби підняти свій рейтинг. Так, як робиться це зі стипендією, наприклад, яку я запропонував ще в дві тисячі шостому році. Якщо хтось підніме мої статті, то ви побачите цю статтю, де я прописав все те, що потім в якому там чотирнадцятому чи шістнадцятому році лише впровадилось. Тобто, насправді, якщо система розумна, і сьогодні, дивіться, ця рейтингова система, вона <clears throat> дозволяє уникнути списань одного студенту у іншого, він вже конкурент, він не буде надавати якісь такі речі. Цього майже неможливо було в інший спосіб якось виправити.
Е, Всі оці хабарі для викладачів, вони так само вже не так працюють, тому що ти не можеш бути впевнений, що з цією оцінкою ти обов'язково отримуєш стипендію, тому що рейтинг є рейтинг, і він має відносну справедливість. Тому, якщо рейтинг створити справедливим і прозорим, він розставить все на свої місця. І для викладачів, і для співробітників, і для студентів. І цей рейтинг буде знаходитися на сайті, і кожен буде бачити, де він знаходиться, що йому потрібно, де в нього там якісь е, недороботки, чи з публікації, чи з міжнародної діяльності, чи там е, з навантаженням. Тобто всі ці речі можна просто коригувати. І цей рейтинг буде складати не я, ми будемо з вами складати разом, аби він був прозорий. І коефіцієнти вагові, які ми будемо розставляти на початку кожного року, вони нам дозволять керувати оцим всім процесом. Щоб людина на початку року зрозумів, що це рік науки, а це рік міжнародної діяльності, або якось там ще інший напрямок, спортивний або там культурний якийсь. Тобто, от я вважаю, що так потрібно буде. Це головні отакі пріоритети. Тому я впевнений, що якщо дві головні складові будь-якого вишу, це викладач і студент, будуть вмотивовані і задоволені, якщо їм буде зручно, престижно працювати в цьому університеті, то ми з вами досягнемо самих-самих бажаних мрій в розвитку нашого закладу. Тому що, звісно, найголовні люди в університеті – це викладач і студент. А всі інші підрозділи, вони все ж таки повинні працювати так, аби першим двом категоріям було зручно, престижно і ефективно працювати в вищому закладі. Так само, як і ректору, насправді. Я так само відчуваю себе саме е, тою людиною, яка потрібно реалізувати оці всі ідеї, допомогти викладачеві е, створювати свою роботу і навчати е, вмотивованих студентів. Дякую. Це перше відео на сьогодні. Сьогодні буде багато, тому дивіться далі, чекаю і разом переможемо, впевнений.